Під час мітингу в підтримку Палестини двоє протестувальників залізли на дах ратуші Шеффілда та скинули звідти прапор Ізраїлю. На кадрах ми можемо побачити, як чоловік у капюшоні просувається вздовж гребеня даху приблизно за шістдесят метрів від землі, а дійшовши до біло-синього стягу, скинув його на землю. Замість нього чоловік поставив палестинський. Натовп мітингувальників цьому радісно скандував і аплодував. За словами поліції, чоловікам вдалося втекти, наразі їх розшукують. За повідомленням місцевої влади, на ратуші вже знову майорить прапор Ізраїлю, а міністр внутрішніх справ країни попередив, розмахування палестинськими прапорами і скандуванням може вважатися демонстрацією підтримки терористичних актів.